Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Повітряну тривогу оголошено в кількох областях України, яких саме ви зараз побачите на екрані. Причина – загроза застосування балістики з південного сходу, а також активність ворожої тактичної авіації на півдні. У Херсонській ОВА повідомили про пуск КАБу на Херсон. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо не ігнорувати попередження і перебувати в укриттях. Полтавщина у триденній жалобі за загиблими внаслідок російського ракетного удару. Напередодні окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. Ракета поцілила в п'ятиповерхівку. Загинуло 14 людей, серед них дві дитини віком 9 та 12 років. 17 людей поранені, четверо з них – діти. П'ятьох жителів вважають зниклими безвісти. Ракетою окупанти знесли цілий під'їзд будинку. Евакуювати вдалося 22 мешканців. Під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувальники роботи на місці вибуху продовжують.
Ми злякалися, просто за дітей хватили в коридор, потім дружина виглядає в вікно, каже, немає першого під'їзду. Все, ми зразу вискочили, дітей до сестри відвели і потім вже ж наблюдали. Там машина моя згоріла вже.
Борються лікарі в лікарнях за наших постраждалих. Це 10 поранених, і серед них є діти, троє дітей. Є і в хірургії, є і в реанімації постраждалі. Важливо, кожен постраждалий ідентифікований. В більшості люди покидали тут свої телефони, багато хто ще спали, просто повибігали.
Цієї ночі росіяни знову атакували шахедами Сумщину. Є влучання в житловий будинок та об'єкт інфраструктури. Більше про ситуацію дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зі студією наживо. Юлія, вітаю. Що тобі відомо про наслідки цих ударів?
Добрий день, Лілія. Нічна атака шахедами не пройшла без наслідків на Сумщині. В селі біля обласного центру ударний безпілотник влучив в двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Пошкоджено ще 4 сусідніх будівлі та легкові автомобілі, але минулось без загиблих та постраждалих. Рятувальники обстежили зруйновані помешкання та ліквідували приховані осередки горіння під уламками. Поліція фіксує наслідки. На місці працюють волонтери, зараз допомагають усувати ці наслідки. В іншому місці Сумського району в результаті ворожої атаки виникла масштабна пожежа на об'єкті інфраструктури. Вогонь дуже стрімко охоплював територію. Рятувальникам знадобилось понад 5 годин, аби впоратись з його поширенням та повністю загасити.
І до 11 збільшилась кількість жертв після влучання шахеду в багатоповерхівку 30 січня. Сьогодні в лікарні помер 18-річний хлопець Денис, а вчора зупинилось серце 76-річної Валентини. Це жінка, яку затисло між плитами. І також вчора загинуло троє патрульних поліцейських, які несли службу в прифронтовій Юнаківській громаді. І хочу сказати, що зараз у нас також повітряна тривога над Сумщиною безпілотники. Раджу не нехтувати безпекою. Лілія.
Дякую, колего, ти теж бережи себе. Юлія Зайцева розповіла про наслідки російських атак на Сумщині. Велику пожежу в Харкові, спричинену ворожим обстрілом, ліквідували рятувальники. Як повідомили у ДСНС, внаслідок нічної атаки безпілотниками зайнялося на цивільному підприємстві у Слобідському районі міста. Полум'я охопило 2000 квадратних метрів приміщень виробничо-складської будівлі, де виготовляли одяг. До гасіння залучили майже півсотні рятувальників та з десяток одиниць техніки. Але через масштабність пожежу вдалося лише локалізувати. Повністю приборкали вогонь рятувальники вже ближче до обіду. За попередніми даними, потерпілих немає. Півсотні ракет, майже 660 ударних дронів та понад 760 керованих авіабомб випустила Росія по Україні лише протягом цього тижня, повідомив президент Володимир Зеленський. За його даними, українські міста та громади зазнали сотень ударів. Каже, Росія не зупиниться сама, світ повинен змусити її завершити цю неспровоковану агресію. Для зміцнення оборони Україна потребує засобів ППО, далекобійної зброї та санкційного тиску на країну-агресорку з боку наших партнерів. Попри ситуацію довкола Агенції оборонних закупівель, наші захисники будуть забезпечені необхідним озброєнням на передовій, наголошують у Міністерстві оборони України. Там запевнили, уже укладені контракти на поставки лишаються чинними. Урядовці зазначають, тимчасово очолювати структуру буде Арсен Жумаділов. Одночасно він головуватиме в державному операторі тилу. Нагадаю, колишню керівницю Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову було звільнено в п'ятницю. Серед головних причин у Міноборони назвали невиконання запланованих постачань для фронту, численні зауваження від Генштабу щодо неякісного планування оборонних закупівель та несвоєчасної комунікації з боку агенції, а також необґрунтоване перенесення графіків постачання.
Контрактування у нас проводиться. Фінансовий ресурс для того, щоб дозволити це робити, є. У нас ніяких переконів немає щодо належного, ритмічного, своєчасного постачання того чи іншого озброєння, військової техніки. На сьогоднішній день немає.
Дольова участь агенції в забезпеченні від тієї кількості, яка була поставлена для сил оборони, складає 12%. Ми були б дуже поганими менеджерами, якби ми надіялися на дію одного чи другого постачальника чи агенції на одну агенцію, якби спиралися.
Ми створили всі умови для того, щоб перший квартал 2025 року, не дивлячись ні на які шторми, не вплинув на якісне забезпечення сил оборони необхідною номенклатурою.
Зливала позиції Збройних сил України на Донеччині через свого племінника-дезертира. Служба безпеки затримала російську інформаторку, яка передавала ворогу позиції та напрямки руху підрозділів ЗСУ. Зрадницею виявилася 38-річна жителька Торецька, яка на початку повномасштабної війни переїхала на Вінниччину та почала працювати на ФСБ. Агентка випитувала розвіддані українських позицій у свого племінника-дезертира. Правоохоронці вилучили у зловмисниці мобільний телефон з доказами її співпраці з окупантами. Отримані дані фігурантка переправляла месенджером російському куратору. Тепер їй загрожує до 12 років ув'язнення. Катували і навіть убивали в'язнів. У Божківській виправній колонії Полтавської області викрито злочинну групу. Це співробітники тюрми, які жорстоко знущалися над ув'язненими, повідомляє Державне бюро розслідувань. Правоохоронці довели не лише факти знущань та побиття, але й фактичної смерті одного з ув'язнених від тілесних ушкоджень. Жертвами тортур були майже всі, хто вперше потрапляв у колонію. Новоприбулим погрожували та били, змушували виконувати всі вказівки адміністрації установи. Тепер причетним до злочину оголошено про підозру.
З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури, били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Серед іншого, наприклад, задокументовано факт нанесення понад 200 ударів одному із засуджених. П'ятьом службовим особам державної установи Божковська виправна колонія номер 16 повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Полон вбиває. Жителі близько 20 українських міст з різних регіонів сьогодні знову вийшли на мирні акції, щоб підтримати військовополонених та зниклих безвісти. Одна з найбільших відбулася в Києві. Історії тих, хто бореться за повернення українських героїв додому, чув мій колега Євген Бригар. Його сюжет далі.
Фотографії захисників України, прапори бригад та величезні банери із закликами звільнити полонених військовослужбовців України. Кілька сотень людей, а це і родини бранців Кремля, і бійці, які, на щастя, повернулися з ворожого пекла, і просто небайдужі громадяни зібралися сьогодні у центрі столиці, щоб нагадати і українцям, і всьому світові, що у ворожому полоні досі перебуває багато українських захисників. Учасники акції закликають усіх стати голосом тих, хто зараз перебуває у полоні, і Кричатися, зокрема до світової спільноти, що наших героїв потрібно повертати додому.
Ми маємо виходити, показувати світу, показувати всім, що люди там страждають, це ненормально. І ви по фотографії можете бачити, наскільки людина змінюється, і по людям, які вертаються з полону, можна бачити, наскільки вони страждають від всіх катувань і голодувань. І ми маємо показувати це світу і маємо визволяти всіма силами, які ми можемо докласти.
Стараюсь, коли в мене вихідний в неділю, постійно відвідувати дані акції. Вважаю, це мій обов'язок підтримувати військовополонених, а також родини військовополонених. Я просто не знаю, як по-іншому. Всі ми живемо в Україні, і наші герої мають повернутися додому. Регулярно відвідую, регулярно беру з собою свого друга і закликаю також всіх підтримувати дані акції.
Військовослужбовці, які перебувають у полоні, щодня переживають справжнє пекло. Не з чуток про це знає пані Олена, яка щотижня бере участь у таких акціях. Її син, на щастя, повернувся додому після 2,5 років полону і зараз проходить реабілітацію. Пані Олена вже виграла боротьбу за повернення свого сина, утім, не планує припиняти відвідувати такі акції нагадування. Вона знає, через які випробування проходять українські захисники в російських катівнях, тож боротиметься за повернення абсолютно усіх військовополонених та безвісти зниклих українців.
Треба боротися за них так, як вони боролися за нас. Вони дали змогу підготуватися для подальшого захисту. Ці акції, вони дуже важливі. Це і підтримка родин, і підтримка тих, хто ще бранцями знаходяться в полоні. Ну, і я вважаю, що ці акції повинні бути.
Учасники акції переконані, бійці, які перебувають у полоні, відчувають підтримку українців, тож організовуватимуть їх і надалі. І запрошують долучатися до таких заходів якомога більше людей, адже байдужість вбиває, а спільна боротьба наближає той момент, коли усі герої повернуться додому. Євген Бригар, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Гуманітарний центр підтримки вимушених переселенців з Херсонщини відкрили в Одесі. Це спільний проєкт благодійників та Херсонської обласної військової адміністрації та вже сьомий такий хаб у нашій країні. Яку допомогу надають в новому осередку та, зрештою, куди звертатися, щоб її отримати, дізнався Андрій Анастасов.
Анатолій Гідулянов – переселенець з Херсона. В Одесі вже 2 роки. Чоловіку 75 років, бідкається. Більше половини сімейного прибутку витрачає на оренду житла. За невеличку кімнату разом з дружиною платять 5 тисяч гривень щомісяця.
На ліки багато уходить денег. О, як у мене, так уходить на ліки где-то 4 тисячі уходить. О, вічно беру кредит, потім потихеньку віддаю. О, А як?
Розповідає, постійно доводиться заощаджувати, насамперед на продуктах харчування.
Ну, менше покупають, то що хотів би те купити, а воно ж таке дороге, що прийдеш, подивишся на нього, понюхаєш запахи і все.
Чоловік прийшов у гуманітарний центр для жителів Херсонщини. Тут переселенців спочатку реєструють, потім видають допомогу – продуктові набори.
Це у нас якась консерва, паштет, макаронні вироби і борошно.
Спасибо.
Будь ласка.
Центр в Одесі спільно відкрили волонтери та Херсонська обласна військова адміністрація. У новому хабі можна отримати не лише гуманітарку, а ще й послуги. Представники ЦНАП та фахівці з юридичних питань можуть роз'яснити, як, приміром, отримати компенсацію за зруйноване житло.
Є багато людей похилого віку, вони не можуть, не знають, де це оформити. І оформити там якісь довідки там ВПО, чи дуже багато при переселенні було втрачено документів, тож відновити. І це цим і юристи допоможуть, і ЦНАП допоможе. Тобто це дуже зручно, коли це все акумульовано в одному місці.
Місцеві волонтери самі переселенці з берегів Дніпра. Приміром, Ольга з окупованого нині Таврійська. Раніше працювала шкільною бібліотекаркою, тепер допомагає землякам адаптуватися в Одесі. Каже, абсолютно всі переживають гострий стрес, тому окрему допомогу у центрі надає психолог.
Хочеться додому. Завжди хочеться додому. Ми надіємося, що ми сподіваємось всіми силами, що це колись закінчиться, цей жах. І ми всі повернемось додому. Одеса дуже, дуже красиве місто, але наше гарніше.
А для маленьких херсонців у центрі проводять майстер-класи та свята з подарунками. За словами волонтерів, дітям таке спілкування вкрай необхідне, адже вони, як ніхто, емоційно страждають через вимушене переселення.
Це тенденція, така практика розповсюджена, що люди орендують родиною однокімнатну квартиру. Вони не мають навіть там свого якогось особистого простору. А тут вони мають змогу і спілкуватися, і гратися, і десь трошечки побешкетувати навіть, десь трошки насмітити, нічого страшного. Ну, а вдома, як вдома, ну, в орендованій квартирі ти не можеш собі цього дозволити.
Планується, що незабаром в гуманітарному центрі працюватимуть і лікарі, надаватимуть херсонцям медичну допомогу та консультації. Працює хаб з понеділка по п'ятницю. Всю необхідну інформацію переселенці можуть отримати у соцмережах благодійного фонду «Сапорт Херсон». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Далі слово Ірині Баглай, а я чекатиму на вас із новинами о 17-й.
Війна цілить в серця українців. Наскільки зросла кількість пацієнтів із діагнозами інфаркт та інсульт? Дізнаємося цієї години.